Кошенята, попліткуємо, зливаємо Оксану Школу, диктатура Філонової, Аліна Паш, відміна Маші Кондратенко та Сабіна Мусіна. Мочуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За добру традицію, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику обов'язково. І кому що відомо про ту чи іншу медійну людину, надсилайте в Директ інсти, теж посилання в описі в закріплених. Чекатиму, зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Давненько ми з вами не говорили про блогерицю Оксану Школу. І ось що мені стало відомо, пише наше кошеня. Вітаю! Прошу звернути увагу на Оксану Школу і дізнатися про її фіктивне розлучення з чоловіком.
Є. Я вже на це наважилася, заспокоїлася, виплакалася і тепер розказую. Всі питаєте, де ваш чоловік, де Сергій, де тато і так далі. Е, що хочу сказати, є, слава Богу, живий, здоровий, але ми вже місяць як з ним не проживаємо в одному будинку. Він, я наскільки знаю, що живе у квартирі. Ну, сталися такі пригоди, я ніколи не думала, що це може мою сім'ю через дев'ятнадцять років таке статися, тому що прожили не рік і не два, ви бачите. Е, ну, що можу сказати? Всі ситуації видні обоє. Я ніколи не кажу, що я права, е, там, чи він правий, обоє видні. Якщо довели вже до такого стану, що сім'я, троє дітей, сину вже, да, сором це казати, вісімнадцять років, а батьки, ну таке. Але теж ми люди і в кожного є життя, тому не судіть мене строго, я зараз на даний час сама з дітками, ось так.
Заради того, щоб його не забрало Т Ц К. Вони вирішили розлучитися. Моя знайома теж так зробила, відмазала, фіктивно розійшлися, але й надалі живуть разом душа в душу. Оксана те саме робить, щоб Сергійко не пішов воювати. Навіть казино перестала рекламувати. Розкрутіть, будь ласка, цю тему. Хм. А мені цікаво, на яких засадах, якщо люди розлучаються, можна а, не бути військово зобов'язаним. Давайте я не буду займатися підміною понять і називатиму речі своїми іменами в даному контексті. Кожен прикриває свою дупу як може. Мене цікавить інше. Хіба при розлученні а, можна бути не військово зобов'язаним? Я просто ні- ніколи такого не чув. А друге, стосовно фіктивного шлюбу. От мене це зацікавило, тому що тоді це кейс для нас. Адже зіркуни, медійники, які транслюють одне в публічний простір, а роблять зовсім інше, це наша парафія. Тому хто що знає про розлучення Школи і її чоловіка, надсилайте, будь ласка, в директ моєї інсти, обов'язково ознайомимося і будемо тримати руку на пульсі цієї ситуації. Також я нагадую, що у нас велика прем'єра, композиція «Гороскопи», тож вбиваємо в YouTube Music, Apple Music, Spotify, Безпалов «Гороскопи», слухаємо, скачуємо, додаємо в свої плейлисти, шеримо з друзями і не забуваємо коментувати. Буду вам вдячний за підтримку.
Я не хочу гороскопів, Обираю я життя.
В гороскопах казали мені, побуваю я на дні. В гороскопах тільцям, що життя буде без ям. Водолії вірять світло, риби, діви, все надійно, а близнюки, овен, рак, все шукають долі знак. Обираю себе, а не прогнози. Бо на серці є, тануть морози.
Забувають всі проблеми скорпіони і життя.
Ну да, куда я мечтала поехать? Инусечка.
Ну, я знаю, Япония.
Ну и Китай.
Арабские Эмираты.
И Китай, я говорю.
А, и Китай, да.
Инна, я прямо сейчас в Китае!
Что, честно?
Да, смотри, да!
Нифига себе, поздравляю тебя.
А це Олена Філонова, яка дуже зраділа тому, що поїхала в Китай. Мене це обурило, я прокоментував в телеграм-каналі, у нас розгорілася гучна дискусія, мені закинули: так ти ж замовляв на Тему речі. Так, було. Замовляв один раз на п'ятдесят доларів. Але це ніщо в порівнянні з тим, коли ти їдеш в Китай, витрачаєш на квитки, візовий збір, проживання, харчування, сувеніри і так далі. Проте, давайте відійдемо від цього, тому що, ну, будемо об'єктивними, ми усі, увесь світ залежить від китайського. І ми не можемо від цього відмовитись, тому що так вже сформовано. І це не від нас залежні процеси. Відповідно, чому не ок, коли ти публічно робиш із своєї поїздки в Китай перформанс? Я нагадаю, що Китай є прямим союзником Російської Федерації. Він їй допомагає грошима, озброєнням. Так, публічно і для всього світу Китай займає нейтралітет. Але по факту саме Китай зацікавлений в тому, щоб Росія знищила українську державність, тому що це буде перемогою Китаю над західним цивілізованим демократичним світом. Ми для китайців лише розмінна монета, і чхати вони хотіли на наше життя. І це не є сенсацією. Усі люди, які вміють аналізувати, дивляться теж аналітиків, політологів, можуть зробити висновки, що саме від важелів впливу Китая залежить, зупиниться Росія зараз чи ні, в тому числі. І от Олена, знаючи ці факти, їде туди і створює справжній перформанс для своїх підписників. Лен, ну колись це погано закінчиться, тому що не можна так. Не знаю, як це ще пояснити, які підібрати слова, але здається, що ти настільки відбита від реалій, і ти не знайшла себе в цьому суспільстві. Ти продовжуєш робити дікуху і бути тією, якою ти була раніше. А часи змінилися, і запит у людей теж став зовсім інший. Тому я засуджую ось такі перформанси, ой, дивіться, і романтизувати «моя мрія здійснилася в Китаї». Ну якщо тобі так подобається диктатура, залишайся там жити.
Браво, Філонова! Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. А знаєте, що мене здивувало? Спочатку з'явилася новина про те, що повернулася в Україну Аліна Паш. Ну, зрозуміла справа, її кар'єра не склалася в Штатах, тому вона <laughs> приїхала назад. І от була афіша у В'ява двадцять сьомого нуль дев'ятого концерт Аліни Паш. Так недалеко до подібних афіш з Потапом, з Кензовим, з Винником. Аліна зробила вибір на користь Америки. Це перше. Друге, чому її закенселили, ви знаєте. Після того, як вона їздила в Крим окупований, і про цей факт змовчала, коли проходила нацвідбір Євробачення. І от замість того, аби покаятись, вона ще намагалася довго, як вуж на сковорідці, крутитися, не вийшло. І от тепер Аліна знову повноцінний учасник гри. Там Монатік, здається, з нею дует записав. Дім, ну нащо? Ну щоб що? А потім ображаєшся, що я підсвітлюю зашквари. Так, можливо, не потрібно працювати із зашкварницями по типу Паш і Роксоланою. Ось такі вони зірки-пристосуванці. Робіть свої висновки. Як ви ставитесь до Аліни Паш, давайте обговоримо в коментарях. Знайшов пост на каналі Музвар про те, що Маша Кондратенко вдруге скасувала сольник в Києві, бо не продався. А Юко оголосили другий реюніон-концерт, бо на перші квитки розкупили за тиждень. Що не так із Машею Кондратенко? Дівчинка талановита, красива, вона вміє класно співати. Вона яскрава, вона вже запам'яталася публіці. Але проблема в репертуарі. Щось про мух, щось про бджіл. Можна тоді зробити кавер на пісню Аліни Гросу «Бджілка». Там же мухи, а тут бджілки. Машо, концепція не працююча. Потрібно це змінювати. І робити щось для того, аби рухатися вперед і знайти свій новий саунд. Бо інакше це просто замкнене коло і виходу із ситуації не буде. Не знаю, чому тобі про це не говорить команда, але є нюансики. Тут скоріше про те, що твоє бачення чи твоя команда, я не знаю, хто тобі допомагає з концепцією, воно не дієве. І треба йти в абсолютно іншому напрямку. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось в коментах. На завершення дуже швидко, значить, про Сабіну Мусіну. Пише вона в своєму телеграм-каналі. Помер комп, в нього було багато життів, дуже боляче. Буду завтра молитися всім московським богам, врятувати всю інформацію. Дуже сумно, дуже. А ще шкода гроші. Я не планувала оновлювати його зараз, я так жлобіха на себе. Гроші з Міноборони, там норм. Тут оновити свій комп'ютер жлобіха. Я не розумію наших зіркунів. Ну, типу, для таких людей, як Сабіна, півтори-дві тисячі доларів на ноут – це копійки. Ти публічно продукуєш, о Боже, мені так шкода на себе. А чому я взяв це в наш випуск? Чи шкода вам витрачати на себе кошти? От жлобитеся чи ні? Напишіть, будь ласка, в коментах. Якщо так, А, чи якось з цим боролися і змогли змінитися в кращий бік, або нічого не робите і вас все влаштовує. Я точно від себе можу додати, що це не ок. Якщо у вас є певні потреби, витрачайте, купуйте, вкладайте та інвестуйте в себе, аби досягнути більшого результату, більше заробляти, розвиватися і рухатися вперед. І до того ж робити собі маленькі приємності. Ми живемо в такі стресові часи, що треба вміти себе балувати. З вас вподобайка, підписка, коментар, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску Пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!